Добрий день! Сьогодні ми роздивимось, як треба фарбувати барельєфи, низькі рельєфи і альторельєфи, високі рельєфи. От наша ікона зроблена із альторельєфу, основні фігури, і барельєф отут по краю, низький рельєф. Тому нам треба буде опанувати обидві техніки. Взагалі, якщо ви підете в Google і клікнете на барельєф, то велика кількість картинок барельєф в гіпсі вам дасть в білому кольорі. Десь на дев'яносто відсотків барельєфів вони всі білі, не пофарбовані. От пофарбований барельєф, він набирає такої вартості, е, схожий дуже на картину, е, і взагалі стає справжнім мистецьким виробом. Існує велика кількість технік фарбування барельєфу, та, яку ми розглянемо сьогодні, вона є авторською. І якщо вам вона сподобається і ви захочете використати її в своєму бізнесі, то вам треба придбати патент. Звичайно, що всі, хто долучиться до нашого проєкту по виготовленню ікони, можуть використовувати цю техніку безкоштовно, як для виготовлення самої ікони, так і для виготовлення невеличких барельєфів, які будуть реалізовуватися для підтримки цього проєкту. І так, переходимо працювати на вулиці. Сьогодні такий чудовий день. Заважають, правда, птахи, але не звертайте на них увагу, слухайте мене. І так, головна ідея такого фарбування полягає у використанні якості гіпсу вбирати в себе воду і фарбу, а також у якості інших матеріалів відштовхувати від себе воду і фарбу. От подивіться уважно на цей барельєф. Якщо ви захочете пофарбувати будь-який гіпсовий барельєф ось так, от із такою прозорістю, наче акварель, от із такими переходами, то вам на це потрібно буде десь цілий день і неабияке вміння фарбувати. Ми ж стільки часу не маємо, тому ми зробимо так, щоб деяка частина барельєфу не вбирала, а повністю відштовхувала від себе воду. Ось така біла, наприклад, воду і фарбу. Деяка частина вбирала в себе трошки води і фарби. Ось такий перехід. І деяка частина барельєфу гіпсу, ось тут оранжеве, вбирала в себе всю воду і всю фарбу. У цьому нам допоможе ось такий звичайний spray, не блискучий, матовий білий, матовий spray, який ви зможете купити у будь-якому е- супермаркеті. Як користуємось спраєм, хто не знає, зараз я вам покажу. По-перше, е- балончики спраєм треба сколотити десь хвилину. Потім треба подивитись, в яку сторону е- дує вітер. Ось так. І стати по вітру, а не проти вітру. По-третє, е, треба тиснути на головку рішуче. Якщо ви тихенько натиснете на головку, ось подивіться, У вас вийдуть ось такі невеличкі плямочки. Цього треба запобігати. Треба стати на відстань десь двадцять сантиметрів, двадцять-тридцять сантиметрів відстань, і рішуче натиснути на головку. Дивіться. І ось у нас вже є тінь, напівтінь і білий аркуш паперу. Ось цей перехід нам і забезпечить ось те фарбування, що ми його шукаємо. Бачите? Один, два, три. Ось зараз ми можемо пофарбувати наш барельєф. Для зручності я його пофарбувала у чорний колір, щоб було видно, де класти spray. По-перше, треба вибрати напрямок, з якого у вас буде падати світло, як на картині. От у нас справа наліво це найвигідніший напрямок. Потім ваш барельєф покладіть на якусь тверду поверхню, щоб вам було зручно працювати, щоб барельєф був нерухомий, <clears throat> ось так, а ваша рука могла рухатись навколо нього. На відстані двадцять сантиметрів починаємо фарбувати. Це я недобре зробила. Під кутом нуль градусів. Ось так. нуль градусів. Якщо ви візьмете ваш барельєф і подивитесь, то бачите, що із сторони, де падає світло, у нас білий spray. А потім, повертаючи, повертаючи, повертаючи барельєф, з цієї сторони чорний. Тобто без спраю, і тобто вода із фарбою буде дуже гарно вбиратися. Спробуємо ще на одному зробити. І так, взяли барельєф, поклали його на поверхню, вибрали напрямок, отут, може, знову справа наліво. І рухаючись ось так по вітру, дивіться, куди у нас вітер йде, ось туди по вітру, починаємо фарбувати наш барельєф. Під кутом нуль градусів. Знову дивимось на нього, що у нас вийшло. Ну, трошечки ось, якщо я буду його повертати, то ви побачите, що із цього напрямку в нас зовсім нема спраю, і тому фарбу гіпс буде вбирати дуже добре. Ось так. Потренуйтесь на невеличких кусочках гіпсу. От як я роблю. Один, а, ноль. Пропрю кут у нуль градусів. Не треба брати дуже великий кут. нуль градусів.
Ось, знову дивимося, що у нас вийшло. Бачите? Ось так. Пам'ятайте, що, по-перше, працювати треба тільки на вулиці, тому що у нас нема потужних машин, щоб могли витягувати повітря, нема стіни із водою, тому тільки на вулиці, бо за рік-два ви собі напрацюєте рак і вас вже ніхто не вилікує. У будь-яку погоду, безвітряну, ну і так, щоб не йшов дощ, вибираємо з цього напрямку, отак. Отак фарбується низький рельєф, барельєф. Бачите? Якщо ви, як зараз, трошки не додали спраю, це погано. Можна буде потім виправити, але краще дати трошки більше, ніж треба. Бо дати стільки, скільки треба, і дати трошки більше можна завжди виправити. Бачите, які плями в мене вийшли? Це тому, що я дуже близько і нерішуче натискала на головку спраю. А треба було це робити на відстані і рішуче. Анці, треба було його зболтати і трошки спробувати, чи не дає він плями. А він в мене дає плями. Значить, треба ще хвилини дві-три. О, зараз уже краще. Ось так. От дивіться, що треба робити, коли у вас високий рельєф. Він фарбується трошки по-іншому. По-перше, тут треба визначити, в якому напрямку у нас падає світло. Отак, як сонце, знову справа наліво, і тут у нас буде тінь. Але насправді у нас на іншій половині обличчя буде наполовину тінь, десь півтіні буде. Не буде повна тінь. Тому, коли ми робимо, коли ми фарбуємо спраєм, вам треба взяти балончик і пройтись не тільки у цьому напрямку, бо якщо ви зробите тільки у цьому напрямку, ви отримуєте на обличчі день і ніч. І лінію, яка дуже-дуже-дуже промальовує е, оцю різницю між е, фарбою і не фарбою. А ви повинні взяти ваш spray і трошечки отак от під кутом перейти і на це обличчя. Але багато і справа. І з лівої сторони трошки, дивіться. Зараз знову буде давати плямами.
І так, поїхали під кутом і трошечки повертаємо. Отак. Подивіться зараз на обличчя. Ми маємо білий колір і напівтінь тут. Бо якщо ми не накладемо spray на цю сторону, у нас обов'язково тут будуть робитися плями. Нам треба дати spray трошечки іще і на цю сторону. Отут у нас є хлопчик, ще раз подивимось, як ми це будемо робити. Відстань двадцять сантиметрів десь. Отут. Подивіться на хлопчика. В нього дуже виразно видно біле і чорне. А нам треба це обличчя зробити дуже плавним, плавним для фарбування. Тому ми обов'язково ось такий рух по циліндру рухаємось, да? Окей. Дивіться зараз. Зараз ми отримали наполовину тінь. Потренуйтесь трошечки. Ось так і повертаємо. Тут трошки більше і тут трошки менше. Тут дуже гарно видно. Поїхали один. І трошечки повертаємось. Трошечки так раз. І повернулись. От і все.